Всіх вітаю! Вітаю на своєму каналі Академія Безпечного Водіння. Звати мене Сенко Роман, я автоінструктор в місті Кременчук. Сьогодні будемо ми з вами розбиратися і таких основних правил розберемо, які нам повинні обезпечити повороти, коли будемо входити в повороти, виїжджати на дороги, на прилеглі території. Що це за правила? Ну, перше правило, ми повинні з вами дивитися туди, куди ми з вами їдемо. Друге правило, ми повинні подивитися по дзеркалах. І третє правило, ваша швидкість повинна бути відповідною до ваших складних умов. Тому сьогодні будемо це розбирати більш детальніше. Куди ви їдете? Наприклад, ми виїжджаємо зараз і дивимося по сторонам, дивимося ліворуч, після чого ми дивимося праворуч. Ви повинні обробити інформацію і подивитися, припарковані автомобілі чи не припарковані, є пішохідні переходи чи немає пішохідних переходів. При виїзді будьте уважні, займати свою смугу. Да, ліворуч, якщо ми повертаємо, не повинні викрутити сильне кермо, щоб не попасти на зустрічну смугу. Далі при виїзді їдьте, обробляйте теж інформацію, дивимося, якщо є пішохідний переход, ми його уважно проїжджаємо і рухаємось далі. Якщо ми будемо повертати з вами ліворуч, ми повинні оцінити ситуацію, в яку смугу ми поїдемо. На даному перехресті ми під'їжджаємо до центру перехрестя, краще трошечки не доїхати до центру перехрестя і зупинитись. Обов'язково дивіться, які зараз умови. Є у нас зустрічні автомобілі, ми їх пропускаємо. Також, якщо подивитись ліворуч, ми бачимо, йдуть пішоходи. Теж ми це повинні враховувати. Далі ми подивіться, якось, знаєте, зазирніть в сам поворот, куди ви далі будете рухатися. Дуже важливо, яка у вас повинна бути траєкторія. Дивимося, що зустрічні автомобілі проїхали, крутимо кермо ми з вами, руки розслаблені, крутіть перехватами. Відео, як крутити перехватами, ви можете подивитись на моєму каналі Академія Безпечного Водіння. Також, якщо ви рухаєтесь, потрібно також не тільки умови, дивитись на умови, але й куди йде заїзд. Наприклад, нам потрібно повернути до супермаркета, і ми дивимося, бачите, у нас парковка є знак і стрілочка, але ми пропустили, на жаль, цей в'їзд, і подивіться, інший в'їзд вже не можна заїжджати. Тут у нас праворуч заборонено, і ще в'їзд заборонено, стоїть знак. Тому ми краще проїхати далі, якщо ви помилились, так? Але оцінювати ситуацію потрібно заздалегідь, потрібно дивитися на знаки, що відбувається, як все змінюється. Постарайтесь зарані, заздалегідь проаналізувати все це. Тому що якщо це затягнути, то можна поїхати на заборонні знаки. Но це вже не тільки штраф, але це може бути небезпечно для водіння, може викликати таку небезпечну ситуацію, на жаль, яка може закінчитися не дуже приємно. Тому уважно читайте знаки.
Також враховуючи всі ці небезпечні ситуації, от ми, наприклад, будемо повертати ліворуч, звертайте увагу на знаки. Які у нас знаки? У нас знак стоп, ви повинні зупинитися в нуль. І також виїжджаючи, подивіться ліворуч, подивіться заздалегідь, в яку смугу будете рухатись. Подивіться праворуч, щоб не було у вас небезпечної ситуації. І подивіться прямо. Прямо у нас є велосипедист і є автомобілі, які у нас з вами під'їжджають. В цьому випадку є такі складне перехрестя, це дуже складне перехрестя. Є у нас і автомобілі, які рухаються по головній дорозі, є автомобілі, які рухаються по другорядній, але ми повертаємо ліворуч. Ми повинні з вами врахувати всі ці небезпеки. Подивитись на головну дорогу, подивитись праворуч теж, хто там під'їжджає, і подивитись на зустрічний транспорт, пропускаючи його, подивились ще разок праворуч і ліворуч і безпечно виїжджаємо. Так, заздалегідь, о цьому ж то і річ, що ви повинні заздалегідь проаналізувати перехрестя, заглянути за нього, куди ви будете їхати, яка буде траєкторія. Тому будьте уважні. Дуже важлива оцінка перехрестя. Ми їдемо зараз по головній дорозі і хочемо повернути ліворуч. Подивилися, що людина їде по другорядній, але подивіться, що відразу відбувається. Так, порушники, на жаль, порушують правила дорожнього руху і паркуються біля пішохідного переходу, біля повороту. Тому ми виїжджаємо на зустрічку. Коли ви виїжджаєте на зустрічку, будьте уважні, оцініть обстановку, їдуть автомобілі вам на зустріч чи ні. Також враховуйте теж пішохідні переходи. І за припаркованих автомобілів дуже важко подивитись, є пішоходи чи ні, але знижуйте швидкість і під'їжджайте повільно, дуже повільно. Зараз ми будемо повертати праворуч. Теж оцініть ситуацію, подивіться в праве дзеркало, тому що можуть їхати велосипедисти, мотоциклісти. Подивіться, який знак. Знак у нас тут, що у нас дорога одностороння. І ми з вами хочемо повернути ліворуч. Повертати з одностороннього руху ми повинні з вами з крайньої лівої смуги. Подивіться, попереду у нас що знак, що односторонній рух у нас закінчується. Ми з вами зайняли ліву смугу, вмикаємо лівий показчик повороту і ліворуч поїдемо з лівої смуги. Багато тут і часто дуже помилок учні роблять, не тільки учні, але й водії, які вже є стаж. Тому оцінювайте ситуацію. Якщо у нас односторонній рух, подумайте, мені потрібно ліворуч, з якої смуги я буду повертати. І це повинні ви зробити заздалегідь, щоб потім не було неприємності. Якщо ви стали, наприклад, в праву смугу, але вам потрібно рухатись ліворуч, не потрібно повертати ліворуч. Краще проїти далі, там якось розверніться, чи знайдіть інший об'їзд і рухайтесь по ньому. Краще не порушувати правила дорожнього руху і не якось давати таких ситуацій, щоб не було таких ситуацій небезпечних для вас та для інших учасників дорожнього руху. Приїжджаючи, наприклад, подивіться, що ж тут відбувається. Так, ідуть ремонтні роботи, ага, у нас не ремонтні роботи, у нас наносять розмітку. Тому, якщо ви під'їдете, наприклад, зараз близько, ви не зможете дати дорогу іншим учасникам дорожнього руху. Краще зупинитися до цього, але нікого на зустріч не було, теж ми ситуацію оцінюємо і їдемо прямо. Здається, що таке перехрестя не складне, але із-за того, що йдуть такі, якісь можуть бути ремонтні роботи, чи можуть бути, наприклад, у вас там наносити розмітку, як зараз, то ви повинні теж подумати про інших учасників дорожнього руху. От зараз приклад, знову у нас вузенька дорога, і оцініть ситуацію, їде назустріч у нас автомобіль, так? Ну, чи може хочете їхати? Так. Краще подивитись на знаки, краще притулитись трошечки правіше і не создавати небезпеки іншим учасникам дорожнього руху. Є такі перехрестя теж складні, воно от зараз перехрестя у нас не під кутом 90 градусів. Подивіться, воно якесь дуже таке странне перехрестя, тому тут дуже потрібно уважно виїжджати, враховуючи також припарковані автомобілі, які, на жаль, закривають нам обзор, і ми не бачимо автомобілі, які рухаються. Тому все це потрібно вам враховувати, обробляти інформацію і заздалегідь враховувати. Якщо їде зустрічний транспорт, будьте уважні. Ми зараз їдемо на зустрічному, тому ми повинні з вами перелаштуватись в праву смугу, так, пропустити зустрічний транспорт, вмикаємо лівий показчик повороту, і тут до нас доходить інше правило. Це друге правило, ми повинні подивитись по дзеркалах. Подивіться уважно, якщо нікого нема, ми виїжджаємо. Да, ми виїжджаємо на зустрічну, але так припарковані автомобілі, що іншим чином ми не можемо по-іншому якось зробити. Тут ми з вами притуляємося на праву смугу, на свою, повертаємось і будемо з вами повертати ліворуч. Теж перехрестя таке небезпечне, врахувати потрібно тут всі ситуації. Ми повинні врахувати, хто їде по головній дорозі. Подивіться, є зустрічка, яка їде прямо, і є зустрічка, яка буде повертати. Вона нам не буде заважати, але у нас з'являється знову на головній дорозі транспорт, який ми повинні з вами пропустити, надати їм дорогу. Якщо вони проїжджають, ми з вами вже можемо виїжджати. Але теж не забувайте подивитися праворуч, подивитися по дзеркалах теж. І далі ми з вами рухаємось прямо. Якщо ми з вами хочемо повернути праворуч, наприклад, теж подивіться на праве, вмикаємо правий показчик і подивіться в праве дзеркало, тому що тут можуть у нас знаходитись велосипедисти, мотоциклисти і такі ж на самокатах, на електросамокатах люди, які можуть нам такі от заважати, а ми можемо заважати їм. Тому обов'язково при повороті праворуч дивіться в праве дзеркало. При повороті ліворуч в даній ситуації подивіться, хто їде назустріч, і також подивіться уважно в дзеркало.
На всякий випадок, тому що бувають такі водії, що вони порушують правила дорожнього руху і випереджають вас. Також це може бути з порушенням, і це буде дуже небезпечно. Якщо ми їдемо, дуже у нас вузькі місця, теж рекомендую дивитись по дзеркалах. Наприклад, як оцінити ситуацію, що у нас небезпека є і близько стоять автомобілі. Подивіться в дзеркало. От зараз проїжджаємо ми біля автомобілів. Ось, і дивимося в дзеркало. От бачимо автомобіль попереду і подивились на всякий випадок в дзеркало, де він знаходиться. Так ми з вами оцінюємо ситуацію і дивимося по дзеркалах. Це у нас стосовно другого правила, що дивіться по дзеркалах дуже, дуже нам потрібно, тому що це наша безпека. Якщо ви не будете дивитись по дзеркалах, то вас може хтось випереджати. Чи, наприклад, от знову повертаючи праворуч, ми повинні з вами обов'язково, дивіться, я дивлюсь праве дзеркало і вам рекомендую. Тому що велосипедисти такі люди, що вони можуть там рухатись і створювати небезпеку не тільки для себе, але й для нас. Також, виїжджаючи на перехрестя, ми будемо дивитися, щоб не було по головній дорозі автомобілів, і будемо оцінювати ситуацію, в яку смугу будемо їхати. Заїжджаючи в смугу, подивіться, широка смуга чи вузенька, одна вона чи може дві. Тому це повинні ви враховувати. Так, ми обробляємо інформацію, наприклад, заздалегідь ми повинні з вами обробити і подумати, куди ми будемо рухатись. Я хочу рухатись ліворуч, але я їду правого краю проїзної частини. Якщо я хочу їхати ліворуч, обов'язково подивіться на знаки і дивлюсь в ліве дзеркало. Так, мені потрібно перелаштуватись, тому що якщо подивитись на знак, то знак каже, що ліворуч я повинен повертати з лівого краю проїзної частини. Я перелаштувався, обов'язково подивився в дзеркало, що нікого там не було, і тільки після цього виконав перелаштування. Але не забувайте про показчики повороту. Показчики повороту, будь ласка, вмикайте заздалегідь. Тому що якщо ви це не будете робити, це заплутує інших учасників дорожнього руху, а насамперед це ваша безпека. Це так, це і порушення правил дорожнього руху, але і це про безпеку, і про культуру водіння. Будьте уважні, відноситесь до інших учасників дорожнього руху з повагою, не порушуйте правил дорожнього руху і вмикайте показчики. Слідкуйте за цим, дуже слідкуйте. Так, якщо ми під'їжджаємо до складних перехресть, ну, наприклад, перехрестя з круговим рухом, так, я вважаю, що це складне перехрестя. Потрібно врахувати, ми хочемо повернути праворуч, правий показчик вмикаємо. Нам потрібно врахувати обов'язково і подивитись, хто їде по колу. От ми побачили автомобіль, який під'їхав, так, ну, але ми можемо зачекати, щоб убезпечити себе та інших учасників дорожнього руху. Бачите, от автомобіль ми пропустили, який рухався по колу, далі подивилися, що нікого не було, і продовжили рух.
Зараз ми будемо під'їжджати ще до кола, тому ще хвилиночку уваги. Коло – це у нас небезпечне перехрестя, що я повторююсь, тому заздалегідь знижайте швидкість. І тут ми переходимо до третього правила по швидкості. Краще знижити швидкість. Якщо небезпечно перейти на понижену передачу, наприклад, я перейшов на другу передачу і дивлюсь, якщо нікого на колі нема, я продовжую рух. Обов'язково уважно подивитись. Так, ми їдемо вже по колу, але деякі автомобілісти не дуже знають правил дорожнього руху, чи вони поспішають і можуть вас підрізати з правої сторони. Тому це вам потрібно враховувати, краще на них звертати увагу, дивіться, яка у них швидкість, подивіться, бачать вони вас чи не бачать, це дуже важливо. Тому от на колі будьте дуже уважні. Виконуйте правила дорожнього руху, з'їжджаючи з кола, ми обов'язково будемо з вами вмикати правий показчик повороту. Третє у нас правило, яке буде обезпечувати нам безпеку, надавати, це швидкість. Якщо ми під'їжджаємо до перехрестя, краще навіть до нуля знизити швидкість, оцінити ситуацію. Якщо все безпечно, продовжити рух. Наприклад, зараз буде у нас така цікава вправа, як розворот на перехресті. Теж, от під'їжджаючи до перехрестя, ми заздалегідь оцінюємо ситуацію. Але це повинно робити, подивитись, хто в якій смузі їде, вмикаємо ми лівий показчик повороту і дивіться, що у нас там. У нас там багато зустрічних автомобілів. Тому швидкість при маневрі, наприклад, розвороті, повинна бути дуже-дуже мала. Краще вона нехай десь буде біля нуля, не поспішати. І ми повинні дати ще й дорогу транспортним засобам, які будуть рухатись прямо, тому що ми виконуємо з вами розворот. Зупиняємось на перехресті і подивіться на мою швидкість. Я знизив швидкість до нуля. Зупинився, оцінив ситуацію і розвертаюсь. Краще так зробити, не поспішати, тому що поспішаючи, ви можете наражати на небезпеку так як і себе, так і інших учасників дорожнього руху. Тому швидкість – це дуже важливо, дуже важливий параметр, коли ми з вами входимо в поворот. Ну, знову ми тут доїжджаємо до кругового руху, знижимо швидкість, тому що бачимо автомобілі, які рухаються по колу. І подивіться, от ще є автомобіль, краще зачекати, не поспішати. Тому третій пункт – це швидкість. Дуже уважно за ним слідкуйте. Якщо у нас, наприклад, дуже вузенький поворот, і заїхати туди, ну, дуже складно, швидкість повинна бути практично в нулі. Ну і не забуваємо про пішоходів, тому що ми поважаємо пішоходів, ми чемні з вами водії, пропускаємо пішоходів. І не поспішайте, не наїжджайте на них. Нехай вони пройдуть, і буде безпека і для вас, і для пішоходів. Повертаючись до теми швидкість руху, у нас зараз тут дуже такий небезпечний поворот, і ще й повинен подивитися, щоб не було поїздів на рейки. Якщо є рейки, краще подивитись вам, так, пропустити пішоходів і бачите, подивіться на мою швидкість. Швидкість при проїзду такого небезпечного повороту дуже-дуже мала. Ну, буквально там 5-8 км на годину. Якщо у нас місце дуже вузеньке, дуже-дуже вузеньке, потрібно все це враховувати. Наприклад, зараз заїдемо ми в якийсь, наприклад, двір і подивимось. Вмикаємо показчик повороту, і у нас є вузький в'їзд. Подивіться заздалегідь, нема автомобілів? Нема. І швидкість повинна тут бути дуже мала, тому що от у нас іде ізгиб дороги, і ми не бачимо за гаражами, хто може їхати, тому швидкість в даній ситуації повинна бути, дивіться, 10-12 км на годину. І ще таке, ми заїхали з вами в жилу зону. І в жилій зоні по правилах дорожнього руху швидкість у нас повинна бути не більш ніж 20 км на годину. Але я би рухався ще повільніше, тому що можуть вибігати якісь животні, можуть виходити діти, можуть бути якийсь транспорт, який ви можете не побачити, не врахувати це. Ну, наприклад, от дуже вузьке місце, ми хочемо повернути праворуч. От дивіться, нам за перехрестям, от за поворотом, нам заважають будинок. Ми нічого не бачимо. Тому швидкість знову, яка, подивіться нам, да, на спідометр, швидкість дуже мала, буквально нульова швидкість, і ми з цією нульовою швидкістю виїжджаємо. Знову, враховуючи, куди ми з вами виїжджаємо, ми повинні подивитись. Тут у нас іде дорога, і головна дорога, виїзд з прилеглої території і по правилам дорожнього руху передбачає те, що ми повинні всіх при всіх пропустити. Ми зупиняємось, пропустили, хто їде праворуч, і дивимось ліворуч. Якщо зліва у нас автомобіль далеко і праворуч нікого нема, ми можемо це робити. Бачите? І якщо враховуючи і всі три параметри, які ми з вами сьогодні, про які ми говорили, це у нас прораховувати перехрестя, дивитись, куди ми їдемо. Потім у нас дуже таке золоте правило дивитись по дзеркалах, і таке ж золоте правило враховувати швидкість. Якщо всі ці параметри ви будете враховувати, все буде безпечно. Тому, будь ласка, думайте, думайте, куди ви їдете, з якою швидкістю, дивіться по дзеркалах, нікого нема в цей момент. Дивіться на траєкторію руху свого і не поспішайте. Краще перехрестя переїжджати чи в'їзди во двори дуже повільно, а потім вже розвивайте швидкість і рухайтесь. Тому всім бажаю безпеки, всім бажаю виконувати правила дорожнього руху, вчитись далі і підіймайте свою майстерність. Дякую.